Це пипец, ребята, блядь. Всем привет, опять игры с Тарасичем, друга часть. Мене вже, блядь, нервів не хватає, мене вже розбісив, блядь, то його в друзья не так добавив, він мене не бачить, в нього пінг, хуїнг, блядь. Пиздец. Давайте цю вже зіграємо ластову, а потім будемо грати воно, блядь, з Андрюхою, з ким угодно. Тільки, блядь, не з Тарасом. Це остання гра з Тарасом, блядь, в жизни. Що йди в дупу? Ну, Тарас, ну реально, ти, блядь, таке розказуєш, що я там. Поїхали? Та щас усім повидавали, блядь, нахуй орендних, блядь, всіх топових. Та там заходиш, тобі зразу дають, блядь, купу нахуй тих гравців. Да дали, то ти не бачив. Зайди от щас і подивись. А, може, да. <laughs> Як сказав, тебе кинули, блядь. Тобі не повезло. Ніхуя себе мусор, Мбаппе для тебе вже орендний мусор. Там ви. Так ні, ну там же оренда не на один день. Ой, не на один день, а на днів 5. А, я понял, все тоді. А я вообще граю тільки цими, блядь, як вони, Ман-Сіті. І ВУТ. Все, поїхали, Тарас, давай одну вже якось змучуся. Виграй у мене вже, щоб ти вже, блядь, тоді настроєння в тебе було. А то, блядь, це все, блядь, пропаде все, що жив, все зря. Якби було все одно, ти так би не горів. Я понял. Тоді не нервничай. Ну так я ж не винний. Значить, нам нереально грати з друг другом. Нас дуже далеко і в нас пінг не совпадає, я не знаю. Все, приїдеш в Україну і це граємо, блядь, на одному телеку.
Без анонса люди не идут.
Да, без анонса люди не йдуть. Андрюха, готовся, порвеш мене там.
Що не інтересно? Ну как? Що як? Ну, блядь, нажимаєш пас, блядь, нахуй, і воно проходить. Я їбу, ну, Тарас, це такі вопроси, як воно проходить, блядь, дивись, нажимаю пас, і воно проходить. Не спіши, паузу від цей, тут дуже пауза надо, блядь. А не отак, як ти от фонаря кляцаєш. Давай, Андрюха, я вже буду заведений, так що соберись там. Тарас ви мене вже все, вивів на тебе повністю. Ай, в одне не надо бити. Це не у те.
Сюди того Андрія Банова.
Сюда Андрія єбаного. Андрюха, прогрівай состав. Если ти тут, конечно. Та в нього дупа горить, не трогай поки його, бо хай успокоїть. От. Саме дужче то не люблю, коли ото самі, головне, собираються грати, а потім ще й психують і нервничають.
Чекаю.
Чекай, Андрюшка. Та, блядь, офсайд. Да, давай, тихої ночі. А, у вас же там нормально. Все, ти ліваєш?
Бля, та не в ту сторону. Ну шо ли? Хорош.
And PSG are still behind, but this game is very much a contest again. Rayan Cherki. Now with Diaz. Well read to gain possession.
Ой, та я тобі скажу, ти не готов ще до того.
Cherki.
А, іграв?
And on to Foden. Ball lost and the chance gone.
Ти думаєш, у мене там все літає прям? Мене теж дуже важко все.
Mendes.
Ну, бачиш, 2-2 вже.
Two goals.
Давай, Буровик, собери.
Kicks off the game, but it's all too soon now. Erling Haaland. Josko Gvardiol. And on to Haaland. Closed it down well. Fabian. Nuno Mendes. And the attack collapses. Promising looking ball.
Сука, офсайд. Перший тайм 2-2, бойова нічия. Тарасій собрався, він молодець. Мені тяжко. А може, то паузи зіграли свою роль? Як у те работає. Зараз скаже, це ти отмазку шукаєш.
Так у мене така сама штука. Воно ж в тебе і в мене робота. Чи ти думаєш, в мене хорошо, а в тебе хуйово? Ні, я тобі скажу, мені теж дуже важко, вони це як в танки грають свого роду, поняв, як вони крутяться. Як в танках. Дуже довго. Просто що, ну тут, наприклад, як же я його це, як я жокей нажав, і воно на жокеї просто забрало. Ну то може ти не вовремя нажав, може не держав, то ну, там же багато нюансів. Так я не нажимаю вообще, щоб ти понімав. Я якщо то на цьому держу його кнопку і все.
I'm afraid that's where it ends for them. Had to work hard to keep that in.
Ну, дивись. Отут тебе по дріблінгу суддя, то в тебе вообще літає. Ну, і я за що тобі кажу. Конечно, це не клуби. Тут і даже і геймплей не той. Бля, дивись, просто ігрока телепортував. Я тобі скажу, дивись, я грав і на одній приставці і з білим, і з слемом. Вони теж те саме говорять, що як ти забираєш ззаді со спини і забираєш. Бля, ну чого я не обганяє?
Great reading of the game.
Ну тут я зарані кнопкою отбора, блядь, це все клацаю. Не знаю, ну може бути.
Бля, ну що не побіг? Нажав його запустити, і він не побіг. Та я читаю ігру просто. Добре, воно саме тут грає. Ігра сама грає. Конечно. Не знаю, Тарас. То значить і у нас коннект не такий. Між нами. Ну нащо ти тоді брався грати, якщо ти так говориш от цього? Ну от скажи, нащо?
Гра сама проебу Тарас.
Сань, не надо. Не просто стоїш, а читаєш. Що для всього ти одігрався?
Та просто ван не зна на кого нарвався.
Да, оце така хуйня. Отак я і граю. Да, це мій стиль. Забирай со спини.
Куров времяв в онлайн ВСХЗ команде раз на раз.
Ну, я тобі кажу, не це, он спитаєш у Білого, спитаєш у Слема. Ми отак і грали на одній.
Я чего не сдаю грати? Бо нема сенсу.
Ну, добре. Конечно. Та як він тащить все? Кажу, як він тащить все?
Блядь, ну як воно не летить? Зараз воно, хочеш побачити порнушку, подивись, як я з Андрюхою буду грати. Там буде реальна порно. Ну, це читаємо було, що ти назад будеш розвертати. Да, все, дякую, Тарас. Вибачай, я не хотів тебе розстроїть, бо ти, я дивлюся, рознервничався. Ну, так що, ну, це все із-за коннекта. У нас між нами дуже велике розстояння. Все, подякував за гру. Все, дякую. Я не знаю, чесно, що ти не можеш. Я тебе можу, ти мене ні. Версії в нас фіфи різні. У мене халявна, може із-за того.